Добрий день! Сьогодні ми з вами попрацюємо над українською народною піснею «Козачка», обробка Петра Маслея.
П'єсу граємо в помірному темпі, розмір 4 чверті. В першій частині ми програємо акорди штрихом нон-легато. Чітко граємо акорд з ударом зверху, рожем через два такти. Правильно виконуємо аплікатуру. В другій частині програємо тему, граємо зв'язно легато, витримуємо половинні довжини, слідкуємо за чітким міхом через два такти. Тут повторюється перша частина. В третій частині граємо варіаціями штрихом нон-легато. Акцентуємо увагу на сильну першу долю. Виконуємо правильну аплікатуру. Слідкуємо за міхом. Складні частини повторюємо декілька разів.
Дякую, гарного дня!